Всім привітик! Сьогодні хочу відтворити ось таку коробочку. Зараз скрин прикріплю, подивитись, за звичайної коробки або з нової пошти, а ми замовляємо такі коробочки в інтернеті. І ось так поїхали, що буду я робити. Ось така коробочка в мене є в наявності. Розмір її я не виміряла, а так не пам'ятаю. Мені потрібна буде ось така коробка. Ще я понаходила фоаміран тоненький, також можна використовувати цвітний кольоровий папір або картон, у кого що є. Ручка, ножиці і так поїхали. Так, за допомогою ручки, ви можете за допомогою олівця. Я не художник, от руки написала, написала, намалювала шаблон майбутніх вушок зайчика. Наступний крок вирізала я ножицями по контуру. Ось такий вигляд має коробочка. Далі буду декорувати вушка і робити лапки за допомогою картона і фоамірана. Фоамірана повирізала ось такі елементи рожевого кольору на ножках і на вушках, приклеїла на гарячий клей. І ось така коробочка в нас виходить. І наповнювати будемо її, оформлювати солодощами. Ну і ось, як бачите, додала ще декоративний папір. Зараз наповнюю коробочку основою і буду збирати композицію. Ще доповню бантиком. Такі елементи не тільки рожеві можуть бути, а білі, блакитні, сиреневі, фіолетові, які хочете, жовті. Ну, ось така коробочка, як ви бачите, вийшла непогано, як на мене. Кидайте ваші реакції.